Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Ну, і як я обіцяв, друзі, я прямую зараз до пост-офіса, звісно ж, роздавати вам гемчики. Ви всі повиконували мої завдання, да? Хто виконав, хто не виконав. Так що зараз я вам покажу, хто все-таки в нас отримує геми. Значить, заходимо в пост-офіс. Так, в мене, кстати, шість подарунчиків, давайте подивимося. Так, так, значить, пропонують мені Санту ТВ Менчика подарували. Так, потім ще кого мені дали? Статік Спікерменчика, один гемчик, ще один Статік Спікерменчик. О, кейса підігнали. Нормально. <laughs> Так, підігнали кейсика. Неплохо, неплохо, неплохо. Так, можна в банду, якщо ні, то поверни мені. Хорошо, братуха, щас, щас я тобі його повертаю. Так, значить, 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 значить. Зараз я вам показую, хто все-таки в нас отримує геми. Ну, і зараз на своїх екранах ви бачите, кому я віддам гемчики. Ось у чувак вообще залутав чотири ка гемів. Ось у чувак залутав два ка гемів. Ну, ці чувачки у нас по, по штуцеру, всього по штуцеру. Так, ладно, копіюємо нікнейми і розпочинаємо потихеньку, помаленьку роздавати їх. Кстати, щось Саньочок стоїть в АФК. Капець нього, диви! сто тисяч коїнів <laughs> і півмільйона гемів. Ну це чувак дає. Так, значить, вставляємо твій нікнейм, братуха. Потім виставляємо тако чотири тисячі гемчиків, бемс, відправив. Так, наступний кент. Наступний кент у нас отримує два ка гемів. Значить, вставляємо твій нікнейм і відправляємо дві тисячі гемчиків. Бемс, братуха, полетіли. Геми полетіли, братуха. Провіряй, провіряй. Так, наступний. Наступний у нас відполучає, значить, штуцер. Штуцер, штуцер, штуцер. Отакого бемс, відправляємо. Дальше, дальше, дальше. Так, копіюємо наступний нікнейм. Так, не пропускаємо нічого. Так, бемс. Так, стоп, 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 не туди пишу. Так, штуцер, бемс, відправити. Так, і наступний кент в нас получається веган. Так, стоп, там пропуск був, треба без нього. Так, веган, веган, веган. І також у нас він отримує, друзі, тисячу гемчиків. Ну і що ж, що я планую в цій серії, друзі? Як ви знаєте, у нас вийшов новий івент, називається Pencil World, де, який я хочу прям реально викачати. Викачати і отримати купу кейсів. Бо я майже апнув собі перший рівень, хоча тут квестів, мені здається, прям реально велика-велика купа. Так, пенсилів у мене всього тридцять штучків, так що я не проти від цього титанчика, бо його зараз реально можна дуже дорого продати. І це для мене був би прям золотий білет, да, щоб собі придбати шефа. Шефа, шефа, який буде, получається, спамером. Так, значить, в мене один кейс, давай його зараз відкриємо, мені підписник підігнав. Давайте подивимося, можливо, щось і толкове нам випаде, хоча угу, нам випала туфта. Uncommon, да? Да, uncommon. Ну, в принципі, команда в мене висловлена, правда, що би я ще би зробив би, це я би прибрав би, напевно, вентилятора. Давайте уберемо вентилятора. Так, вентилятор, вентилятор. А хоча може і оставити його. Чи демон ліпше? Я думаю, або демона оставити собі, або вентилятора. Ні, хай буде, в принципі, вентилятор, бо він нас буде бити по радіусу. І я би ще би убрав би, попробував би тактику убрати Мівінга, да? І взяти собі ще одного вченого на бабки. Так, стоп, Мівінга ми прибираємо і обираємо, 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 обираємо собі, значить, вченого на гроші. Якраз у нас там є заодно зараз квест, да, в якому нам потрібно зіграти в соло катку для того, щоб виконати його це завдання. Так що, друзі, щас будемо фармити купу-купу пенсилів. Правда, знаєте, в чому халепа? От реально, в чому халепа? В мене хоча є квест, що мені потрібно в соло, получається, катку лупанути, але зайшли прям реально купа наших підписників, які би хотіли би зі мною зараз залетіти, да? Так що, мені здається, Дензо, було б непогано, аби ти пішов би разом з ними щас в катку. Так що, давай-ка ми ось сюди отако в саму крайню зайдемо. Хто успів, той успів. Все, набігло п'ять чуваків, щас з ними, получається, покатаємо. Такс, загрузилися, загрузилися ми всі цією толпою. Давай-ка десь ми будемо ставити своїх, напевно, подарунчиків аж з краєчку. Включаємо, значить, full autoskip. Full autoskip, я так, грінлазера наш кент поставив. Надіюся, що вони не будуть афекашити, да? А будуть прям реально тащити. Такс, значить, значить, у нас, виходить, туалети тепер будуть в п'ять раз сильніші. п'ять раз сильніші. І так, хтось біля мене вже починає ставити своїх подарунчиків. Прям вообще в розсипну. <laughs> Прям реально в розсипну починає їх накидувати. Так, добре, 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 добре. Мені цікаво, я десь тут зможу вмістити його? В принципі, да, десь тако компактненько можна буде його десь тут приліпашити. Так, добре. Грінлазер, в принципі, вроді як справляється, хоча він на першому рівні, його би разочок би вкачати і було б вообще крутецько. Так, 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 так. Треба Санту. Треба Санту зараз вкліпашити. Так, ставимо, значить, Санту ТВ менчика, потім ставимо десь тут ось краєчку тако двох вчених. Правда, мені не хватає. Не хватає дванадцять баксів. О, все, гроші є, гроші є. Так, братуха, вкачай, вкачай грінлазера. Не хватає, не хватає його урону. Так, п'ятсот баксів прилетіли, значить, швидесенько їх отако, друзі, ми їх тратимо. Так, в мене залишається сотка. Мені би помогти би якось кентові, реально. Мені би ротові якось помогти, а в мене мівінга нема. Мені треба встановити якось фанменчика. <laughs> А встановити я його не можу. Встановити я його не можу, бо немає грошей. Ось в чому зараз така сама основна наша проблема. Так, стоп, в мене сімсот, сімсот двадцять баксів. У мене сімсот двадцять баксів, і я десь би його би поставив би десь приблизно отута отако. Так, ну в принципі, тепер, тепер хоча б нам буде в рази легше дефати цих туалетів всіх. Так, що в мене по грошах? По грошах в мене сто п'ятдесят баксів. Мені би їх би якось би так правильно би потратити. Так, напевно, щас прокачаю Санту, далі прокачаю я собі одного вченого. І щас прокачаю ще одного вченого. Так, що вони тут пишуть в чаті? Всім привіт, я Діма. Е, я тебе дивлюся спочатку. В мене в дефі тільки грін. О, оцю рот написав, що у нього тільки грін лазер на деф є. Так, значить, хорошо. Хорошо, тратим свої бакси. Тратим свої бакси, бемс, бемс, бемс. Так, нам треба ще двісті баксиків, щоб викачати ще одного Санто. Бажано би, да? Бажано, бажано би його викачати. Так, і мені здається, нам треба ще було би по-хорошому би так вкачати би нашого фанмена, бо туалети прям реально дуже далеко проходять. І мені це, якщо чесно, не особо подобається. Так, добре, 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 добре. Давай-ка десь впихнемо з вами собі діджея, приблизно десь отут отако. Потім вкачаємо собі, давайте його на разочок, разочок можна його качнути. Так, я ж надіюся, рот нам поставить якогось юніта, да? Так, давай прокачаємо собі фанменчика. Бо реально, диви, як вони далеко проходять. Давайте подивимося, давайте подивимося. В рота тисячу, тисячу двісті баксів. Ну йому треба дві з половиною для Для того, щоб просто поставити годліка, да, клокмена. Але поки що в нього, напевно, грошей на це все діло немає. Так, значить, у нас є з вами, грубо говоря, дві тисячі. Нам треба прокачувати подарунчики. Так, щось поставили. О, уже пацан хайпера впихнув. Непогано. Так, а хто ж це поставив у нас? Хто у нас таке поставив таке діло? Якийсь ліфріт якийсь, якийсь ліфріт поставив у нас, виходить, хайпера. Ну, в принципі, добре, добре, що він його поставив. Допомагає хоча б дефатися. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Так, паразит. Паразита ми вбиваємо. О, поліцейський. Поліцая, поліцая, друзі, ми, напевно, зараз і пропустимо. Нам треба голдена. Нам треба срочно голден. Нам треба зробити таймстоп. Треба срочно, нам треба, нам треба срочно таймстоп, братуха. Братуха, давай-ка, давай-ка. О, все, нормально. Рот поставив. В принципі, класно, класно таймстоп. Давай-ка, значить, далі викачувати своїх, своїх фармерів. Бо реально грошей прям вообще конкретно не хватає. Нам би фанмена викачати. Реально, щоб в нього появився хоч якийсь радіус. Давай-ка зараз його вкачаємо тако разочок. Разочок його качнемо, да? Далі, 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 далі. Нам треба ще трішечки бемс, викачуємо Санту. Так, що у нас тут? Поставили Астро Апгрейд Титана. Хорошо, хорошо, тільки половина моїх юнітів спить. <laughs> Така основна наша проблема. Так, добре, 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 добре. У нас є три тисячі. За три тисячі я вкачати поки що нічого не можу, значить викачую Санту. Тут я викачую, напевно, зараз собі ще одного Санту, да? За два штуцера. Да, напевно, так і ми зробимо. Та й в принципі, в цілому, зараз, друзі, будемо викачувати з вами своїх подарунчиків, а далі потихеньку, помаленьку будемо встановлювати своїх голденів, да? Та й в принципі, мені здається, даже що ми залетіли в п'ятьох, ми зможемо реально на easy, на easy це все діло задефати. Так, значить, що я бачу? У нас вийшов бос, да, я докачав усіх своїх фармерів, в принципі, боса ми завалили, да, на, на, на двадцятій хвилі, який заспавнився. Якщо не помиляюся, в минулий раз цього боса не було. Так, як ви бачите, санти всі мої, в принципі, викачані, да. Тепер ми можемо потихеньку, помаленьку зараз вкачати такого фанменчика, наприклад, да. Потім, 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 потім я би в собі би встановив би десь приблизно отут, під цього діджея. Тільки нам треба ще діджея, давайте діджея викачаємо насамперед на максимум. І почнемо, розпочнемо з вами натикувати, натикувати своїх клокменів. Отако одного ставимо, братана, потім десь тут ще одного ставимо, десь тут ззаді ще одного втикнемо. Та й бажано би їх нам було би по-хорошому би так вкачати. Тільки я хочу насамперед просто їх спочатку встановити. Встановити, встановити прям реально велику їх купу. А після цього, але аж після цього, друзі, я хочу, получається, собі їх викачувати, да? Так, в мене ще, получається, влазить три голдена. Давай-ка десь їх тут того собі тако бемс одного, потім десь давай-ка ще й з цієї сторони тако ззаду. Так, що там радіус по діджею? І отако сам ще одного. Так, все, поставили. Поставили ми, получається, повністю п'ятнадцять своїх юнітів. Так, я бачу, щось там рот написав. Так, Дензо, я пройшов повністю пас, але юніти такі собі. Ніфіга собі. <laughs> Так швидко ти вже собі проапав його. Ні, ну ти і дикий, правда. Дуже дикий пацан. Так, давай-ка, давай-ка вкачувати, значить, своїх голденів, Бафати їм урон, хоча б трішечки, да? Хоча б трішечки, але все одно ліпше, ліпше, чим нічого, да? Ну я думаю, що я, в принципі, за день, можливо, і за два собі теж попробую. Попробую, не обіцяю, але постараюся пройти повністю оцього Pencil Pass і подивлюся, що нам все-таки, друзі, там дають. Такс, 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 такс. В принципі, по разочку ми всіх своїх голденів викачали, да? Далі, що нам потрібно, це, напевно, ну, викачувати на третій рівень. Да, давай-ка будемо його викачувати на третій рівень, і ще би, що би зробив би, це викачав би фанмена за тридцять тисяч. О, так ззаді чуваки поставили демонів, слухай-ка. Реально. Ну тикали демонів, пацани. <laughs> Ні, ну, <laughs> непогано. Реально, реально непогано. Я би що би ще би зробив би, це, знаєш, десь... А, ну, я не поставлю вже. Я вже не поставлю, бо в мене стоїть п'ятнадцять юнітів. Хоча потім ми зможемо продати своїх подарунчиків і втикнути демонові, наприклад, також діджейчика. Так, у нас є двадцять тисяч, нам треба ще десять. Ще десять, і у нас буде фанменчик на максимальному рівні прокачки. Хоча до кінця залишилось ще десять хвиль, тому я навіть не впевнений. Не впевнений, не впевнений. О, новий бос вийшов. Так слухай, а раніше боси не виходили на, на двадцятій, на тридцятій хвилі. Або, можливо, ми їх дуже швидко вбивали. <laughs> Можливо, можливо, так було. Так, значить, тридцять четверта хвиля, у нас є тридцять п'ять тисяч. Давай-ка їх будемо уже потихеньку, помаленьку тратити. Хоча, дивися, ми вкачали лише три левела. Три левела клокмена і <laughs> грошей вже немає. <laughs> Ні, ну гроші на клокмені тратяться прям дуже-дуже швидко. Так, що у нас виходить? тридцять дев'ята хвиля, вийшов, вийшов у нас мутант Тойлет. Хоча ми його завалили прям дуже-дуже швидко. Так, в мене чотирнадцять тисяч. Давай-ка вкачаємо ось оцього клокмена за дванадцять, да? Потім, щас дочекаємося сорокової хвилі, все. Тепер продаємо, швиденько, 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 продаємо, продаємо, продаємо своїх подарунчиків. Так, далі, я хотів і обіцяв, що я хочу забустити ось цього демона. Так, надіюсь, що він достане. Отако на максимум бемс, викачуємо, потім викачуємо цього клокмена на максимум. Та й в принципі, давай десь тут поставимо фанмена, якщо він, звісно, встане. <laughs> Хоча й не стає. <laughs> Ладно, значить, впихнемо тут ще одного клокмена. І отако, бемс, на разочок, разочок вкачати, вкачати легесенько. Так, прям дуже довго таймстоп. Цікаво подивитися, скільки в нього Х П. А, так ми вже й вбили його. Так швидко. О, блін, а знаєте, в чому єдиний мінус? Єдиний мінус цього інвента, що коли ми його проходимо, проходимо його реально дуже швидко, але мінус цього інвенту, що нам тут не дають коїнів. Оце реально саме така велика халепа, що ми тут не заробляємо взагалі грошей. Так, значить, повернулися ми в лобі, давайте зараз заглянемо в свій інвент і подивимося, що у нас по квестах. Ну, по квестах все у нас прям дуже-дуже погано. Реально дуже погано. <laughs> О, один level пройшли. Один level пройшли, у нас, виходить, за другий рівень прокачки, да, нашого олівця, нам що дають? Плюс триста. Плюс триста пенселів, да, і плюс один кейс. О, оце вже, слухай-ка, більш цікавіше. Так, отримаємо, отримаємо винагороду, да, за перший рівень і починаємо проходити далі собі другий. Так, Напевно, я щас поставлю відосик на паузу, да? Щас підфармлю трішечки собі левелів, да? Ну і звісно ж підфармлю своїх пенселів і повернусь відразу ж до вас і покажу вам результат, що в мене вийде нафармити за, давайте за хвилин сорок сорок ігри в даному режимі. Так, значить, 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 зіграв я, получається, друзі, чотири каточки, да, в Pencil World. І що в мене, получається, виходить? Так, я апну level. Слухай-ка, братуха, я level прокачав. <laughs> Непогано. І виконав ще декілька квестів. Так, значить, забираємо, забираємо, забираємо цю халяву. Так, наступне у нас завдання. Проіграти десять хвилин, ну це в принципі easy. Потім виграти. А, слухай, оце, кстати, складне завдання. Виграти Pencil Mode лише одним юнітом. Оце реально цікаве, кстати, завдання. Так, і наступне у нас Say Скібіді Сігма. А, нам потрібно взяти, получається, Скібіді Сігму, да, в, в Pencil Mode. Он воно що. Он воно що. Ну, в принципі, друзі, не складні такі завдання, досить такі цікаві і не банальні. Це мені, друзі, дуже-дуже сильно подобається. Так, значить, у нас є півтори тисячі пенселів. Давай-ка їх, братуха, тратити. Давай їх тратити і купляти собі декілька кейсів. Так, можемо ще два прикупити. Давай, братуха, купляємо, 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 тратимо всі олівчики. Так, і що в мене з цього всього виходить? В мене виходить шість кейсів, значить шість кейсів сразу тако рубашимо. Рубашимо шість кейсів, дивимося, нам випав. <laughs> Нам випав мусор. Реально мусор повипадав, ункомони, рейри, та й в принципі більше нічого такого цікавого. Так, мені цікаво подивитися, що у нас в клані зараз твориться. тридцять сьоме місце в глобальному ранзі. Я вважаю, що це досить таки непоганий, хороший, достойний результат. Так, а ми не можемо, случайно, прокачати його? Так, в нас двадцять одна тисяча коїнів, да, оцих кланових, але на прокачку місць потрібно двадцять вісім вісімсот. Ну, треба ще трішки, значить, підзбирати. Так, в мене є чотири тисячі коїнів, давай-ка їх потратимо, можливо, на кейси. Якщо, звісно, їх в нас не прибрали, а у нас їх, друзі, не прибрали. Значить, значить, відкриваємо. Так, це з босом Тойлетом, тут мутант у нас, тут акваменчик, тут у нас хто? Тут у нас теж, получається, годлік. Ну, саме-саме адекватне це бос Тойлет. Реально, саме-саме адекватне це бос Тойлет. І давай його відкриємо тако декілька кейсів. Тільки давай тако оце уберемо, тако бемс. А вдруг випаде, реально. А вдруг випаде, і Дензо наступний відос сразу піде записувати в трейдплазу, бо він буде сливати, сливати свого босика. Так, нам випала ще лега. Давай, братуха, давай, братуха, якось це пошвидше. Так, rare випав. Давай ще щось мені. Давай мені цікаве щось. Міфіка, наприклад. Хочу, хочу реально міфіка. Дай мені міфіка або годліка. Так, бемс. Ну, rare. Да, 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 да. Напевно, <laughs> сьогодні, друзі, нам нічого не випаде. Да. На жаль, на жаль, нам нічого так і цікавого і не випало. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Toilet Tower Defense, да? А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!